Можна дуже довго скаржитись на рівень українського футболу, на те, що в українській прем'єр-лізі цікаві матчі відбуваються вкрай рідко, інтриги, заруб, всього того подібного реально мало, але от коли повертається Ліга Чемпіонів, то починаєш про все це забувати. Бо не слідкувати за Лігою Чемпіонів і не кайфувати від того, що відбувається там, це просто якийсь злочин. Ліга Чемпіонів справжня, оця от групова, що називається, повернулась. Сьогодні, зокрема, про неї і будемо говорити. А зараз анонс. Дубль Судакова, гол Кащука, сейви Трубіна та звільнення головного тренера Бенфіки. Просто шаленство в матчі Бенфік-Карабах. Палкін про Мудрика. Усик на футболі. Нова серія скандалу навколо Бленуце. У чому проблема Довбика та хто хотів його орендувати? А клуб А П Л хотів купити ще одного футболіста Шахтаря. Ну і давайте почнемо це відео з Ліги Чемпіонів, і що логічно, почнемо ми з матчу Бенфіки проти Карабаху, бо там грали одразу троє українців. Карабах, Карабах, Карабах. Бенфіка вдома програла Карабаху у першому турі загального етапу Ліги Чемпіонів два три. На голи Баренеча та Павлідіса з передач Судакова своїми точними ударами відповіли Андраде, Дуран та Кащук. Ця перемога Карабаха стала першою для азербайджанського футболу у рамках основного раунду Ліги Чемпіонів. А могло бути ще гірше, якби Трубін не тягнув, на його рахунку кілька реально дуже потужних сейвів. Але, звісно, я вам спершу відзначу два асисти від Судакова та гол від Кащука. Ну, цукерочки ж. Справді, ну, був абсолютний дебют мрії, але Карабах все зіпсував. Ну, точніше, не Карабах все зіпсував, а просто а, ніякий захист Бенфіки, це колгосп, це просто якась жесть. Якби там не було Трубіна, знову ж таки, проблем було би ще, ще більше. Дяка Богу, що Анатолій Трубін на воротах там мається. Але те, як Бенфіка пропускала, те, як вона просто, от, я не знаю, інертно себе вела в останньому пропущеному, коли Кащук забив, ну це просто якийсь, як то кажуть на модній мові, шейм. Ну і орли після цього матчу звільнили Бруно Лаже. Налажав, йди геть. І зараз є інформація про те, що Жозе Моуріньо може очолити власне Бенфіку. На мою думку, це буде капець. Бо, ну, Моуріньо, відверто кажучи, збитий льотчик, але це може бути. Збитий льотчик вже готовий для компенсації від Бенфіки. сто відсотків там вже в пункті в контракті жирним шрифтом прописаний. Зато веселіше буде в чемпіонаті Португалії, буде розповідати, як вредні судді підсуджують Порту та Спортінгу. І наостанок по цьому матчу згадаю коментар Судакова. Карабах зробив небагато, але кожна контратака давалася нам важко. І мені от цікаво, я зараз от прямо сижу, читаю цю новину, хочу зайти зараз в коменти під цією новиною на сайті Трибуни, і там по-любому щось буде написано про те, що Судаков сам не дуже любить повертатись в оборону. Не знаю, як на Карабах ще в першому таймі міг виходити вперед, створили вони предостатньо, недооцінка суперника, де ж Фраза Жори «Карабах нас нічим не здивував». Не було таких коментарів, на жаль, чи на, на щастя, напевно. Але знову ж таки, ну, оборона Бенфіки – це жах. Ну і в інших поєдинках, друзі, Ліги Чемпіонів було теж неймовірно круто, неймовірно яскраво і неймовірно кайфово. Поєдинків насправді дуже багато. Сьогодні другий е, ігровий день, е, власне. І аби не пропускати все найцікавіше, аби все потрапляло в ваші, друзі, об'єктиви, качайте мобільний застосунок від Трибуни, оскільки на Трибуні є дуже зручний матч-центр. Там ви можете переглядати оперативно в режимі live результати всіх поєдинків, хто забивав, як забивав, а потім ще й переходити в блоги і читати якісь подрі... по, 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 такі от вообще скруп... скрупульозні огляди всього, що відбувалось. Коротше, качайте мобільний застосунок Трибуни і, звісно, слідкуйте за Лігою Чемпіонів. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін поділився думками про відсторонення вінгера Челсі Михайла Мудрика через порушення антидопінгових правил. Попросив УАФ підтримати Мудрика та закликав юристів, які займаються цією справою, діяти відповідально і без зволікань. Цікаво, чому цей процес так старанно ховають. Хотілося б більше інформації для розуміння, бо вже починається жабагадюка якась. Друзі, це такий невеликий анонс. В наступному відео ми для вас розкажемо, що там, де там і як там по Мудрику. Вдалося знайти дуже крутий матеріал, де чітко розповідається, де зараз Мудрик, що він робить, що там по допінговій справі. Коротше, прямо зараз підпишіться на канал, поставте вподобаєчку, дзвіночок активуйте. Наступне відео буде дуже для вас цікавим. Абсолютний чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик взяв участь у благодійному матчі легенд Португалії проти легенд світу. Українець з'явився на заміну на двадцять другій хвилині замість Генрика Ларсона, а на тридцять дев'ятій хвилині замість нього вийшов Юрій Джоркаєв. Результативними діями Усик не відзначився. Організатори планують зібрати понад один мільйон євро на благодійність для таких організацій, як Український Червоний Хрест та Усик Foundation. Що цікаво, в цьому матчі брав участь Луїш Нані, також деякі інші мутні персонажі брали участь в цьому поєдинку. І шкода, як то кажуть, що а, цитата з фільму «Руки Олександра Усика зареєстровані як летальна зброя». Оновлення на сайті Главком. Зникла новина про те, що Ультрас Динамо провели бесіду з Бленуце. А це взагалі окрема історія. Розповідаю. На сайті Главком зникла новина про те, що Ультрас Динамо мали розмову з нападником команди Владиславом Бленуце. Коротко, друзі, переповідаю. Зустріч нібито відбулася близько шістнадцятої нуль нуль в Шевченківському районі Києва у понеділок. Ультрас Динамо поговорили з Бленуце, він неадекватно відповів на кожне з питань, не розуміє свої провини. І там ще була якась жіночка, яка йому прямо сказала: вали з країни. Звісно, на хайпі проти Бленуце може з'являтися дуже багато подібних інсайдів і так далі, тому подібне, але те, що новина з'явилась, потім зникла, Відверто кажучи, виглядає дуже мутна ця історія. Пишіть, що ви думаєте. Журналіст Філіппо Біафора. Головна проблема Довбика не лише у промахах чи передачах, а й у повній відсутності під час матчів. Тут повністю погоджуюсь, важко забивати голи, коли ти відсутній на полі. Яскравий приклад гра з Торіно. Був відсутнім і тому знову не забив. Я тільки про це хотів пожартувати, типу, що Довбик не грає, того і <laughs> того якби його відсутність і впливає. А якщо серйозно, я такого не бачив. От я реально такого не бачив, щоб оточення от навколо клубу настільки засирало футболіста з цього клубу, який при цьому то, в принципі, окей грав в минулому сезоні. Для мене це виглядає якось максимально дико, максимально незвично, і для мене це абсолютний крінж, італійський крінж, римський крінж. Будь-який інший крінж теж сюди може підійти. Сандерленд пропонував Шахтарю тридцять плюс мільйонів за Алісона, повідомляє Михайло Співаковський. Шахтар одразу, навіть не думаючи, двічі відмовився. Циганик вчора про Лейпциг та Алісона розказував, подумаєш, спутав Марлона і Алісона, зате інсайд дав. Усьому винні Мельгоса зі своїми іспанцями і Таловєров. А давайте, власне, перейдемо до цієї теми. Українська асоціація футболу оголосила заявку збірної України Ю двадцять на чемпіонат світу. Список, друзі, до вашої уваги. Пощастило ж хлопцям з прізвищами Гусєв, Шевченко, особливо останньому, враховуючи його рівень гри. Ну і чого звичайний рибачок нив сьогодні півпередачі, нору склад ще й під не найсильнішу групу. Посудомийна машина просто чомусь вирішила на фоні годину, як не працювала, знову почати щось робити. Не, не знаю чому. Можливо, знаєте. Трішки вам поясню, що малось на увазі під словами Рибачок і так далі. Віктор Вацко в своїх останніх кількох випусках дуже активно полоскав на Мельгосу, що він там за кордоном, що він взагалі не в контексті українського футболу, що він там кар'єрист, що йому на все наплювати і так далі, тому подібне, і що е, взагалі це буде максимальний провал е, збірної України Ю двадцять, це ж типу вітрина, так далі, тому подібне. Було дуже багато, коротше, хейту. Вривайтесь взагалі в коментах, обговорюйте це все між собою. Я люблю так, знаєте, ввечері почитати, що ви там пишете, це дуже цікаво, направду. Ну і, друзі, це все. Це всі новини на сьогодні від мене. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Обов'язково почуємось.